І так, усім привіт, дорога сім'я, <laughs> дорогі підписники.
<laughs> Всім привіт.
З вами Олег і Настя, і сьогодні ми продовжуємо робити реакції, в особливості на "ТРАМП купив зошит смерті, і це канон" від Гравета.
Окей.
Подивимося, що це взагалі означає, мені самому аж якось цікаво.
Да, мені. Да, що це, про що це він?
Ягамі Лайт жорстко відсмоктав сам собі, бо занадто повірив в себе. Але тим не менш його історія вже давно стала культовою. Це той самий випадок, коли аніме є настільки популярним, що про нього в курсі навіть люди, які дуже далекі від аніме культури.
Окей.
Я бабушка Кіра. В неї є така тетрадь, як і в аніме. Тільки вона.
І як же я ахуєл, коли дізнався про його існування і прочитав офіційне продовження цієї історії.
А.
Це спеціальний ваншот від того ж автора, який він написав у 2019 році.
Мгм.
Там зошита смерті вже новий власник, і найголовніше, він не єбанат, який вважає себе богом. Він взагалі, блять, не вбивця. І як же новому Кірі вдалося наїбати абсолютно всіх, та ще й по-справжньому виграти Ела, при тому нікого не вбивши нахуй.
М.
Також ми дізнаємося, що там з старими персонажами, як Рюк поступив не по-пацанськи і при чому тут нахуй Трамп. Надіюсь, дізнатись цю історію вам тепер так само цікаво, як і мені.
<laughs>
Тому давайте починати, але спочатку підпишіться на канал прямо під час перегляду цього відео, це дуже мені допоможе і всі будуть щасливі.
Да.
Ну і звичайно про інші відосики також не забувайте. На землі в нас 2013 рік. І Рюк все так само обожнює продукцію компанії Apple, чи що вони там, блять, роблять, хуй знає, не користуюсь сумками.
Мгм.
Але, сука, яблука в світі богів смерті не ростуть, тому він вирішує дати зошит смерті якійсь людині, щоб вона його кормила.
Мгм.
І нашого везунчика звуть Мінору Танака. І він просто готувався собі до шкільних екзаменів, а йому дійсно надо, бо вчиться він хуйовенько.
М.
Але показник інтелекту в нього найбільший зі всіх японських школьників. В Рюка вже виробився смак на найкращих учнів. От він сидів собі на коронному місці Наруто, і йому на голову з неба впав зошит.
Ага.
Я би також обісрав себе, звісно. А Рюк спокійно, як після п'янки, питає: до тебе чи до мене? В себе дома Танака дізнається, що це то саме знаряддя для вбивства Кіри.
<chuckles>
Кіра і так був популярний, так тепер ще й пройшло 10 років, про нього говорять в школах по всьому світу. А в підручниках з історії його називають найгіршим терористом за історію людства.
О.
В той же час його і на уроках етики згадують, адже це хороша моральна дилема, бо рівень злочинності все-таки піздець як упав, і війни також припинилися.
Мгм.
Адже стрьомно, що тебе як воєнного злочинця просто запишуть в зошит. І як же Рюку повезло, що мама Танаки якраз на яблучній дієті.
Мгм.
Отут він попав в яблучко.
<chuckles>
Хлопець дізнається всю історію про Ягамі Лайта з перших вуст і, користуючись його досвідом, може продумати подальші події. Але справа в тому, що він не хоче користуватися цією йобнутою річчю.
Мгм.
Але якщо він його поверне Рюку, то той просто віддасть її комусь іншому, і така небезпечна штука може потрапити до взагалі невідповідальної людини. Тому він, зважаючи на всі правила, зауваження Рюка, як от, наприклад, те, що люди, які 10 років тому торкалися зошита, можуть його бачити, і почувши лайфхаки Лайта, тупо сів як тибетський монах і 6 годин обмірковував план, що робити з цим зошитом.
Ого.
Після цього мозкового штурму він каже, що якщо хочеш до хуїща яблук, то повернись до мене через 2 роки, а я відмовляюсь від зошита. Якщо діло стосується яблук, то Рюк дуже слухняний, тому він повертається через 2 роки і торкається зошитом до Танаки.
М.
А той каже: о, нарешті, тепер я можу Продати зошит смерті. І тут я дійсно охуєл, адже взагалі не уявляю, як це можна зробити.
Чего?
Ну я й не думав над цим 6 годин, звісно, та й думать взагалі не модно.
<chuckles>
Дізнавшись, як далеко Рюк може відлітати від власника зошита, він змушує його полетіти на 11 кілометрів прямо на телестудію і помістити перед камерою листочок з оголошенням, де написано: "Зошит смерті можна купити. Пишіть свою ціну в твіттері з хештегом ОТСОСІ 2018". Глядачі, звичайно, не бачать цього красення, а от, наприклад, Мацуда його бачить, бо він колись торкався зошита.
<laughs>
Тому влада в курсі, що це дійсно справжня сила Кіри.
О.
А Нія все так само займається розслідуваннями, і його називають Ел. І він вже почав робити копію Рюка для системи розпізнавання і завів собі ахуєнну фембойну зачіску. Нового Кіру він називає Акіра.
Мгм.
І поки його, в принципі, немає за що заарештовувати.
Пу-пу.
Адже продаж зброї — це нормально по всьому світу. Ось і він її просто продає.
Ага, ну да.
Але йому все одно дуже цікаво з ним поспілкуватися, тому він в справі. А ця система розпізнавання вже нахуй не треба, бо Рюк пересувається по землі. Значить, треба приймати всіх причасних якраз під час передавання зошита покупцю.
М.
А Танака вже призначає дедлайн для покупки, і ставки почали рости як діти зараз.
Ага.
Ех. А от в моє врем'я ставки ростуть якраз через те, що люди вже давно вийшли з перегонів на цьому аукціоні, бо звичайно, що уряди всього світу хочуть отримати таку йобнуту зброю.
<chuckles>
Тому Акіра каже, що якщо ви країна, то повинні зробити офіційне звернення щодо того, скільки ви готові заплатити. Отут і з'являється наш улюблений Трамп, нахуй. Боже, як це актуально, піздець просто.
Ого.
І каже: "Покупаю за 500 мільярдів доларів". А Вінні Пух, чи як там його, каже трильйон. Тому Трамп обіцяє 2 трильйони і обіцяє заради миру всьому світі ніколи не використовувати зошит смерті.
Жесть. Да, конечно.
Єбало Епштейна, який помер в в'язниці при загадкових обставинах, уявили?
<laughs> Да.
Я повірив, повірив, повірив. Да-да-да-да. Конечно.
Ставки в той час дійшли до квадрильйону японських єн. Тобто, якщо Танака просто сплатить звичайний податок на прибуток, то економіка розцвіте небувалими фарбами.
Йой.
А Танака вже завтра планує закінчити аукціон.
<chuckles>
І говорить Рюку, що після того, як він отримає гроші, він відмовиться від зошиту і просить Рюка передати зошит покупцю. А Рюка викликає король Шинігамі на ковёр нахуй, але після того, як він покине свою людину.
<laughs>
Але як ця людина отримає таку єбануту кількість грошей? Адже навіть криптовалюта з такими сумами легко відстежиться. А найголовніше, ця сума грошей не то що велика, а нереально велика для одного людського життя. Навіть якщо її розділити на мільйон чи 10 мільйонів людей, то кожен буде ультрабагатий. І тут він робить ще геніальніший хід і доказує, що IQ у нього таке, що Епштейн позаздрить.
<chuckles>
Зошит смерті було продано США за 10 трильйонів доларів. І Акіра каже, що гроші від переможця повинні бути перераховані на рахунки кожного клієнту банку Йоцуба, зареєстрованих в Токіо віком до 60 років. Тому він і мільйон інших бідолах стануть ультрабагатими, і ніхто його нахуй не відстежить.
Ого.
Ти ба як розумно нахуй. Тепер Кіра дійсно став богом, як мінімум дохуїще жителі Токіо тепер на нього моляться і називають месією. А саме ахуєнне, Танака після продажу відмовиться від зошита і просто буде багатим.
Жесть.
Він навіть сам не буде підозрювати, що це він, сука, цю всю схему намутив. А отже, знайти його буде просто неможливо.
А.
Тому вперше Елу довелося визнати свою поразку.
<chuckles>
Але так як ніхто не помер, то він навіть сам задоволений. США дійсно перерахували всі кошти, тому Танака просить Рюка передати зошит президенту США. Ще колись давно я почув, що в нового Кіри вийшло продати зошит смерті, не бути впійманим, і при тому нахуй він нікого не вбив. Я, звичайно, в це колись не повірив. Але зараз я в три хуї. Ось Танака відмовляється від зошита, будучи впевненим в своїй остаточній перемозі. Але не забуваємо про короля Шинігамі, який викликав Рюка до себе в кабінет. Там він його, звичайно, наругав, бо, блять, як ти посмів дозволити продати зошит смерті в людському світі, блять?
Ага.
Тому Рюк, щоб не отримати остаточних піздюлей, додає в зошит нове правило. Людина, яка продає чи купує зошит смерті в людському світі, помирає. Продавець помирає, коли отримає гроші, а покупець помирає, коли отримає зошит. Звичайно, Танака про нове правило не в курсі, і він сам попросив Рюка більше ніколи до нього не наближатися і не контактувати з ним. Тому Рюк його, звичайно, не попередив. Трампу він також розказав про нове правило, але ще він йому сказав, що якщо він зараз помре, то зошит все одно залишиться в цьому кабінеті. Він може його, так би мовити, передати його відповідальній людині. Блять, тільки не цьому уйобку. Але своє життя Трамп, звичайно, цінує більше, ніж благо своєї нації. Тому він каже, що не візьме зошит. А так як він обіцяв ніколи ним не користуватися, то він оголосить на весь світ, що отримав силу Кіри. Тому він зробить з себе святого. Підар, блять. План Танаки був просто ідеальним, але король смерті вважає, що всі люди, які користуються зошитом смерті, зустрінуться з нещасливим кінцем.
Ага.
І от в момент, коли Танака забирав свої гроші в банкоматі, Рюк вписав його в зошит смерті поруч з Ягамі Лайтом і респектнув йому. Отаким несправедливим кінцем і закінчується цей ваншот.
Піпець.
Дохуїщі людей в Японії стали багатими і купили собі все, що вони хотіли. Для них Танака став святим, але ніхто ніколи це не дізнається, і статус святого дістанеться їбучому Трампу нахуй. Адже він дав США статус справжнього світового поліцейського. Всі диктатори і такі інші презики, які хочуть почати війну, просто її не починають, бо знають, що будуть вписані, так би мовити, в список Епштейна. І хоч головний посил в тому, що Кіра всіх переміг і всіх наїбав, але виходить, що це зробив саме Трамп. Ну кумедія, чесне слово. І все-таки я вважаю, що Рюк поступив взагалі не по-пацанськи.
<laughs>
І на оцей перший дійсно талановитий продаж зошиту смерті він міг просто закрити очі.
Полюбас.
Адже Танака просто надалі жив би собі спокійно, а нові власники зошитів смерті не продавали би його, бо зважали би на нове правило. Але хорошого кінця в зошиті смерті бути не може.
Мгм.
Але хіба не охуєнний ваншот? Дуже цікава історія і спосіб користування такою відповідальною зброєю. Як не крути, Танака хотів нажитись сам, але зробив величезне благо для свого народу і для людства в цілому. Тому вкидаємо йому респект. І звичайно підписуємось на цей YouTube канал, щоб дати респект мені,
Мгм.
Ну, конечно, тупняк повний.
і кайфуємо від подальших відосів. Також, якщо ви особливий збочинець, то можете взяти спонсорку, мені буде дуже трохи більше, адже я ще й стрімлю.
Да, це. <chuckles>
А якщо слово збочення вам не існує слів, то підписуйтесь.
Ага. Ну, це максимально печально, тому що виходить, що він помер, ну, прокрутив таку схему і помер просто.
Та діло даже не в цьому, це максимально ідіотське <laughs> продовження, яке я тільки чув.
Це якась печаль.
Трамп змагався з Вінні-Пухом.
Да, з Трампом це, звісно, тупняк.
А, да. Ти взагалі поняла, чого президента Китаю назвали Вінні-Пухом?
Чу?
Він же запретив Вінні-Пуха, тому що хтось почав казати про те, що він похожий на Вінні-Пуха.
Да, точно, точно.
<laughs> То в цьому весь прикол.
Але було б епічно, якщо б було б багато, типа, різних ваншотів по тетрадки і, типа, розказувало про різні, типа, моменти там владельців цієї книженці, скажімо так, де, типа, возникали ці правила. Тобто хтось.
Ти просто зараз, знаєш, хочеш One Piece Тетраді смерті. <laughs> По суті.
Ні, мені просто цікаво було б, наприклад, різні там правила оці. Тобто не було ж з самого начала повністю всіх це правил. Вони ж якось возникали, навірно.
В цілому це 1000 плюс глав додалося би до основної кількості, тому заб'ємо на це.
<laughs> Ні, це були би просто ваншоти.
Ні, це не було би просто.
Ваншоти про кожне правило.
Це тупняк.
<laughs>
Це повний тупняк.
Ну ладно, таке.
Добре, а на цьому усе. Всім дякую за перегляд. З вами був Олег і Настя.
І Настя?
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте і також підписуйтесь на нашу телеграм-групу. Всім дякую, всім па-па!
Угу. Па-па!